Привіт всім! Нарешті доїхав до мене мій перший booster box по покемонах, і це Journey Together. І нарешті я його відкрию. Ще ніколи раніше я такого не замовляв. Взагалі думав, що booster box це така набагато більша штука, а по факту він набагато менший в розмірах за Elite Trainer Box. Я якось чогось психологічно думав, що якщо тут більше карток, <laughs> значить і сама ця коробка буде більша. А вона така доволі маленька. І в чому ще фішка саме цього сету, те, що тут є промо-картка. Опа. Опа. Отак. Промка. N's Reshiram. Ну, технічно це не промка, а просто версія картки із сету із штампом. Останній раз, як я дивився на eBay, вона продавалась за 25 баксів. Ну, в середньому, там і по 40 є, і по 15. Але загалом десь так. І в цьому сеті я вибрав собі 5 карток, які я хотів би, щоб мені випали. Це Articuno, потім, здається, ну, цей же самий N's Reshiram, Нойбат був класний, Брок із тренерів і SIR Волканьйон. Секунду. Так, продовжуємо. В принципі, там є набагато кращі SIR, але я собі збираю такий свій тематичний альбом. Якщо мені туди попадеться цей червоний Волканьйон, я буду дуже-дуже радий. Белдам, Торкол, Восьминіг, Візінг, Руфіен, N's Кленк, N's Джолтік. І це Піроженко і ex ігрова. Перший, можна сказати, перша картка, яка випала. Були трохи складнощі з замовленням цього сету. Я думаю, всі це помітили, хто замовляв. Після Призматіка, та в принципі після Surging Sparks взагалі, бо з покемонами трохи накладно щось нормально вирвати в гарній ціні.
Тому я, в принципі, радий, що в мене це є. Цей booster box. В принципі, по оптимальній ціні я навіть вдалося мені в магазині замовити, а не через перекупів, то, в принципі, все доволі класно. Заплатив я тих $166, здається, чи скільки. Ну, тобто, ціну релізу, можна сказати. Але враховуючи ще доставки, ну, там ще доларів 10 десь було, чи то 15 навіть. Але, в принципі, непогано, якщо випадуть якісь гарні картки. В теорії воно навіть повинно відбитись. Навіть з цією промкою, яка просто халявних $25 коштує, ну це взагалі супер. Але хотілося б ще щось краще. Надіятись на одну промку не сильно то добре. У мене так, це моя тактика купівлі ЄТБшок. Я завжди купую ЄТБ. О, клас. Хоп, Закіан. Як там воно? Double Rare, здається. Така кривенька, не дуже то гарна центровка. Але є картка. Непогано. Так, то про що я? Це я завжди, коли купую ЄТБшки, то маю надію, що промка зі штампом колись виросте в ціні настільки, що можна відбити, в принципі, всю покупку. Ну, тут навряд чи так вийде. Адже товар, в принципі, дорогий доволі. І промка, ну, така собі. Класна, але я не думаю, що вона буде дуже дорого колись там коштувати в майбутньому. Мамосвин EX. Ще одна ігрова EX. Сьогодні EX випадають. EX теж непогано, але хотілося б, щоб випала якась карт із карт, які я додав собі в вішліст. Блін, 36 бустерів, якщо нічого з того не випаде, я буду просто реально максимально <laughs> розчарований. Треба трохи навести тут лад. Такс.
Окей. Journey Together. Перше із, не знаю, чесно скажу, не знаю, з якого там року чи з якої ери. Ну, вперше в цій ері з'явились, так би мовити, тренер Gallery, картки, покемони із тренерами. Ось цю картку я хочу, Prop Scouting у фуларті. Вперше з'явились покемони з тренерами, і це насправді дуже прикольно. Трохи це додасть різноманітності в декі, чого вже давно не було. Хоча і Prismatic нормально додав різноманітності. Всі ці тера-картки, яким треба різні енергії для атаки, то це, в принципі, круто, бо, ну, коротше, бо, в принципі, так воно має бути, щоб було якесь різноманіття. Артікуно. Навіть звичайний арт на звичайній карті, ну, блін, прикольний. Артікуно взагалі, мені здається, не, ну, одна із таких буде chase карток у сеті. Нічого не випадає більше після Зафіана. Хочеться якусь illustration rare, звичайну ілюстрацію. От Нойбата хочеться. Він взагалі такий прикольний, я не знаю. Я збираю там свій тематичний альбомчик, і ці картки мені от дуже туди би підійшли. Класний Вейлорд. Такий схожий на цей, на нафтовий танкер. І енергії. Енергії тут всі звичайні, я так зрозумів, холо ніяких немає. Лімпідімп. О, прикольний. Міні-Вейлорд. Мінцино, Комфі і... Ой. Ще один ігровий ex, уже третій. Ну нічого, ще навіть не половина. Десь третину я відкрив. Тому ще все можливо. Буде надіятись, що щось класне випаде. Артікуно. Парас. Здається, це один із старих артів. А може мені здається, просто не знаю. Нічого. Нічого, нічого, нічого. Так, наступний.
Клінкс. Лілі Перл. О, нарешті. Ліліс Рібомбі. Цей метелик, який еволюціонує з цієї дохлої бджілки. Прикольний арт. Нарешті. Нарешті Illustration Rare. Меоскарада. Супер. Ще й не найгірший. Здається, вона там, ну, не найдешевша із усіх цих ілюстрацій. Здається, на booster box має бути хоча б один SIR. Блін. Надіюсь, що це так і є. І, в принципі, мені любий підійде, бо найдешевший це той, який я реально хочу. Волканьйона. Якщо випаде щось дорожче, то я, в принципі, не буду дуже жалітись. Само собою. Але картки такі собі в цьому сеті. Я трошки очікував більшого, то може і не знаю. Може, це психологічно із-за того, що сет розкупили. Дістати все було трохи важко, трохи дорого, то із-за того здається, що тут картки мають бути просто вау. А вони взагалі не вау, вони, ну, типа, просто звичайні картки. Хіба міняється трохи сама механіка гри із-за покемонів з тренерами. А так чисто суто із колекційних карток, оцих всяких Illustration Rare, SIR, ну то вони, ну блін. Щось нічого особливого. Ну, і нічого нема. Вон якийсь хоповий козлик. Енергіка. Так, ще залишається три бустера із першої серединки. Он. Раз, два, три. І буде половина. Шелмет. Рокраф. Катерпі. Магмар. Маровак. Беннет. Белдам. Тоцкул. Прикол. Я думав, вони ж там всі трав'яні чи водяні мають бути. І ще одна ігрова ex. Уже четверта. Ну таке.
Торчик. Ватрек. От, блін, взагалі, якось так рідко попадаються ці електричні покемони, я не знаю. Здається, є майже в кожному сеті, але всі то темні, то психічні, то ще якісь. О, вже аж другий. І якщо так брати, то ця, яка там, електрична колода, я собі так збираю ігрові колоди, в мене найслабша, бо покемонів найменше. Дуже рідко вони чогось мені конкретно випадають. А може не конкретно мені, не знаю. Так, останній бустер із правої половинки. Фарет. Навіть не буду їх говорити, бо я впевнений, що ці всякі покемони, Ескавальєр, тих, яких я не знаю, Волкарона, що я просто буду помилятись, коли буду говорити ці назви. Баттерфрі нормально. Всі, хто там в 151-х входять, то можна не соромитись їх називати. Ну, коротше, отаке от. Перша половина — це 4 ігрові ex, одна Illustration Rare і ще одна Double Rare, здається. Zacian ex. Немає SIR. По ідеї має бути в другій половині. А може й не має бути, я навіть не знаю. Чи гарантована SIR зараз в бустербоксах, чи ні. Чи може тільки в японських, я взагалі там сильно не в курсі. Тут якраз цю штуку й перевірю. Нойверн. Знову цей прикольний покемон з цього. В детективі Пікачу, здається, він в барі обслуговував напоями. Окей. Ще один пластиліновий покемон. Хто там збирає? Григорій, здається. Пластиліновий альбом. Тиранітар. Нічого немає. Бустерів то ще вистачає. А от з них нічого не випадає, проблема. Артікуно. Давайте мені. О!
Да, це класно. Якщо це і є та одна SIR, яка дається <laughs> на booster box, то в принципі це класно. Витягнути найдорожчу картку з сету у всякому випадку на даний момент по цінах ринку, там що може все помінятися. Це, звичайно, круто. Прикол. Все випадає з Лілі. Ну, ладно, тут хоп, то таке. Круто. Оце дійсно круто. В принципі, вже booster box відбився оцею карткою. Ну, відкривати далі все одно буде. <laughs> Побачу, чи не дарма. Та як дарма? Мені не випала жодна із карток, які <laughs> я додав собі в wishlist. Це жесть. Я чогось думав, що Illustration Rare будуть падати трохи тут частіше, а вони, блін, не падають. О, ще один ігровий EX. Класна картка, це буде ігрова. Вона вже, ну, в принципі, дорожча за остальні трошки. Хоча Clefairy теж там не дешево було. Фух, супер. Це вдруге в моєму житті я витягаю найдорожчу картку із сету. Якось була Касіопея. Хоча, здається, вона навіть не найдорожча в Шрауді. Тоді, значить, оця штука це взагалі найкраще, що я коли-небудь витягав. Купляйте booster box, народ. Класна штука. Рекомендую. <laughs> Вейлорд. А ще бустерів є. Що ще щось випаде? Буде непогано. Імпідімп чи лімпідімп, як там воно? К'юбон, жолтік. Не знаю, що це таке. Голем, екскавальєр, метанк, білочка. І йдемо далі. Давай, Лілі. Може, ще там щось залишилось з Лілі, чого не випало, то буде непогано, якщо випаде.
Свінап, Шелмет, Шелгон, Super Potion. Давай, Беннет. Цей смішний чувак. Ліканрок. О, Volcanion ex. Оце його я хотів як SIR-ку. Він там такий весь серед магми, горить, там щось. Коротше, такий чарізардовий стиль картки, і він мені треба був. Ну, хай буде оце. Зелененький фон, якийсь такий трохи не в тему. Окей. Достаємо далі. Хочеться ще якусь Illustration Rare. Блін. Або, і, до речі, не випало жодного тренера. Уже, здається, ну, більше 20 бустерів відкрив. Хоча тренерів там небагато, але щоб взагалі ніякий не випав. Вони там дешеві, майже нічого не коштують. О, є! Ура! А ну, давайте порівняємо. Штамп і не штамп версія. Прикольно. Хоч щось випало з <laughs> те, що додав wishlist. Так, далі. Дві Illustration Rare, де поки що booster box. Вупер. Вейлмер. Пангоро. N. PP Up. Понятно. Mimikyu ex. Ще одна ex. Ігрова. Скільки це їх всього? Так. 3, 4, 5, 6. 6 штучок. Як на 36 бустерів, то в принципі. Скільки тут нормальних карт? Раз, два, три, чотири, п'ять. Лут із 5 карт на 36 бустерів, ну, на даний момент, то якесь таке. <laughs> Спасло те, що випала реально дорога картка. А так я не знаю. Зоруа. Дарумака. Прикол. Клінкс. Пелікан, Хопс, Пек. Ще один Клінкленк, Вупер. Марактус. Метагрос. Окей, залишилось, що тут залишилось? 3, 4, 5, 6, 7 штук. 7 бустерів.
Чисто статистично, ще в одному має да щось бути. Якщо брати так, ділити кількість карток на кількість відкритих бустерів. N's Reshiram. Ну все, здається, повна колекція. А, ще нема реверса. Ще реверс, щоб випав, і тоді буде все по Ену. Точніше, по Решіраму. Ще відкривати і відкривати цей сет, щоб випало дійсно прям все. Хоча сет не такий уже і великий. Але, блін, випадає, ну, о, прикол. Як там? Hyper Illustration Rare, здається. N's Zoroark EX. Клас. А білка ігрова. Непогано. Кіловатроль. Супер. Це золото взагалі дуже рідко випадає, але в ціні вони такі собі. Дешевші за звичайні ілюстраційки. Ну все, тепер вже, я думаю, це вже точно все. І тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять бустерів. То можна вже, в принципі, було б їх і скіпнути, але толку їх <laughs> скіпати, я їх там ніколи не продаю. В принципі, відкриваю все. О, ще один Volcanion EX, блін. Ну, хоча дві SIR, напевно, не випаде вже в одному booster box. Але чогось надія є. Так. Вилазьте, картки. Що хочеться ще щось. Завжди хочеться більше. Неважливо, що там вже не випадало. От і все. Да. Реверс N. І по Решіраму з цим booster box все зібрали. Три бустера. Давай, Іоно. Дай щось. Щось хороше. Дарумака. Нойбат. Жаль, що Нойбат не випав. Блін, всі картки, які я собі хотів отримати, то вони всі так і залишаться у мене у віш-лісті. Причому додав я там 5 карт.
Так. Спарс. Якийсь Діснейленд. Ріджис. Фарт. Снорлакс. Хоп, Снорлакс. Здається, Снорлакс ще сьогодні не випадав. І все, останній бустер. Суслік, Зоруа, Тропіус, Енс, Піпі, Ап, Електрод, Хопс, Б, Катер. Є! Оце круто. Оце круто. Нарешті. Цю картку я хотів, напевно, найбільше з усіх цих, ну, Артікуно там дорожчий набагато, але оцей мені дуже гарно піде в альбом. От так воно і закінчилось. То значить, з 36 бустерів випало раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7 ігрових EX, 3 Illustration Rare, дві з яких мені треба були дійсно. Два просто ігрових, ну як, два EX цих, боже, завжди забуваю, як воно там. Double Rare чи Hyper Rare, я забув. Одна SIR. В принципі, вона навіть нормальна. Блін. І по центрингу, і по всьому. І одна Hyper Illustration Rare, здається. Золотий N's Zoroark. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо ви не були підписані. Або поставте лайк. Дякую.